Сьогодні, чотирнадцятого лютого, в Центрі культури та дозвілля пройшов звіт Маневицького селищного голови Олександра Гаврилюка про роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Завершився ще один важкий воєнний рік, який ми вистояли завдяки нашій єдності, вірі в Україну і в наших воїнів. Саме дякуючи Збройним силам України, ми певною мірою маємо стабільність, можливість працювати та розвиватися. Доземно вклоняємось всім героям, які сьогодні захищають українську землю, на жаль, і ціною власного життя. Загалом, за час війни своє життя віддали сто наших земляків. Як жила громада протягом третього року повномасштабної війни, з якими викликами стикались, які пріоритети ставили перед собою, чого досягли. Про все це сьогодні прозвучить у моєму звіті, зазначив очільник Маневицької громади, детально зупинившись на кожній зі сфер життєдіяльності селищної ради і дякуючи кожному, хто працює на благо Маневиччини. Депутатам селищної ради, працівникам виконавчих органів, комунальних, державних та приватних підприємств, галузей освіти, медицини, культури, всім мешканцям, за кожну сплачену до бюджету гривню, всім небайдужим маневичанам, хто активно підтримує захисників, донатить і волонтерить. Також селищний голова обговорив із присутніми питання, з якими вони до нього звернулися, зокрема, щодо чорнобильських доплат до пенсій, ремонту вулиць, проблем мешканців багатоквартирних будинків. Все це транслювалося в онлайн-режимі на офіційній сторінці Маневицької селищної ради у Фейсбуці. Детальний звіт очільника Маневицької громади Олександра Гаврилюка буде опублікований в наступному номері газети «Нова Доба».
Живе та в міру можливостей розвивається. Процеси забезпечення життєдіяльності не припиняються. Поступово відбуваються позитивні зміни. Зроблено чимало, ще більше заплановано. Тому попереду у нас дуже і дуже багато роботи, оскільки проблем в громаді вистачає. Вирішення їх буде залежати від нашої згуртованості, спільної роботи, а також нашої з нами, з вами громадської активності у допомозі військовим. Головне – не втрачати стійкості та віри в Україну. І, звичайно, підтримувати тих людей, це і хлопців, і дівчат, які сьогодні на сторожі нашої незалежності, на сторожі нашої держави, на сторожі спокою нашого із з вами. Я завершив.
Після звіту селищного голови присутні мали змогу долучитися до патріотичного концертного дійства, приуроченого Дню єднання. Зі сцени звучали виступи талановитих артистів і творчих колективів Центру культури та дозвілля, Маневицького центру творчості дітей та юнацтва, Школи мистецтв та ліцею номер один імені Героя України Андрія Снітка. Під час заходу проводився збір коштів на підтримку Зе Се У.